Трагедія в Ічні. Зранку вісімнадцятого жовтня у приватному секторі пролунав вибух.
В результаті необережного поводження із вибуховим пристроєм чоловік отримав поранення та загинув на місці.
Тяжкі поранення отримав і батько загиблого.
Осколкові поранення отримав також і п'ятдесятидворічний батько померлого. Пораненого госпіталізували до лікарні.
На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група вибухотехніки поліції.
Попередньо поліцейські встановили, що в руках чоловіка спрацював боєприпас. Ймовірно, це була граната.
Наразі поліцейські встановлюють походження боєприпасу та з'ясовують, яким чином вибуховий пристрій опинився в будинку потерпілого.
Інформація про подію внесена до Єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок».
Розслідування ведеться під керівництвом Прилуцької окружної прокуратури. Правоохоронці вкотре нагадують про дотримання правил особистої безпеки, про правила поводження з вибуховими предметами.
Категорично заборонено наближатися до підозрілих предметів, боєприпасів чи снарядів, торкатися, пересувати їх чи брати до рук. Не намагайтеся розібрати вибухонебезпечні предмети або пристрої, не приносьте їх та не зберігайте їх вдома. Одразу повідомляйте про небезпечну знахідку до поліції. Поліцейські вкотре радять громадянам не наражати себе та оточуючих на небезпеку і здати до поліції незареєстровану зброю, набої та вибухові пристрої, якщо ці речі зберігаються незаконно.
Добровільна здача вибухових пристроїв, набоїв звільняє від кримінальної відповідальності. В разі виявлення незаконного зберігання громадяни
Вони притягуються до кримінальної відповідальності за частиною один або частиною два статті двісті шістдесят три незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України.
Незаконним власникам вибухових пристроїв, боєприпасів загрожує до семи років позбавлення волі.